Імпланти, пластини та апарати зовнішньої фіксації життєво необхідні для наших поранених військових. У Мукачеві підприємці виготовляють такі медичні вироби і відправляють їх у шпиталі по всій Україні. Підприємці налагодили співпрацю з держзакладами, міжнародними фондами, а ще й започаткували масштабні благодійні проєкти. Як працюють майстри, чия продукція рятує життя бійців? Дивіться далі в сюжеті.
Більша частина поранень викликані були артилерійськими обстрілами. Це були значні величезні дефекти, які потребували реконструкції артерій, стабілізації кісткових тканин.
Військовий лікар на позивний «Страйкер» розповідає про своїх пацієнтів. У польових та військових шпиталях він працює з 2019 року. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донецькому напрямку. І перші складні поранення були вже о 6 ранку 24 лютого.
Кількість поранених не відповідала тій кількості апаратів, які ми мали на той момент. Я всі можливі шляхи шукав для того, щоб покрити хоча б волонтерською допомогою, то все.
Безкоштовно надати апарати зовнішньої фіксації тоді зголосилися підприємці з Мукачева.
Мені постачальник титану возив титан на своїй легковій машині і грузив пасажирські поїзда. Працівники пасажирських поїздів везли цей титан в коридорах. Ми забирали, робили імпланти, їхали на поїзд, відправляли на схід. Там волонтери, з якими ми ніколи не бачилися, вони це зустрічали і везли в польові шпиталі.
Якщо раніше все необхідне доставляли з-за кордону, то згодом вдалося налагодити власне виробництво.
На цьому станку робиться балка, яка використовується для апаратів зовнішньої фіксації, що зараз потрібні для військових. Тут робляться вінтики і стержні, які крутяться в кістку. І на виході ми отримуємо готовий вінтик.
Балки, гвинти, стержні, замки. Після виготовлення на станку за справу беруться люди.
Стержні у нас йдуть титанові, балка і остальні запчастини з нержавійки. Фактично збирається і скручується, піджимається, щоб він не розсипався.
За день тут можуть зробити сотню таких апаратів, а ще 400 титанових пластин для всіх частин людського скелета.
З цього листа титану вирізається заготовка, і далі це буде пластина, яка буде кластися всередину в тіло. Це стегнову кістку фіксує при переломах стегнової кістки. Вони є різних розмірів.
Підприємство працює майже цілодобово. Серед замовників чимало державних лікарень та благодійних фондів. Із 22-го все необхідне відправляли у прифронтові шпиталі.
Перший рік ми все відправляли безкоштовно, вже потім Про нас дізналася Організація Об'єднаних Націй, Юнайтед 24, Міністерство. Все ще є якась частина, яку ми відправляємо безкоштовно.
А ще на підприємстві щомісяця виготовляють щонайменше 3 індивідуальні титанові сітки для закриття черепа.
Це в руках в мене череп реального військового, який реально зараз лежить в лікарні. У нього от така травма.
То ми в такій формі отримуємо КТ. Дуже легенький, легенький контур. Видно, де буде стикатися форма з черепом. І ось ця частина вся друкується на 3D-принтері.
Собівартість такої сітки мінімум 30 тисяч гривень. А тут їх виготовляють для військових безкоштовно. На цей проєкт після початку Великої війни вже витратили понад мільйон і готові продовжувати роботу і надалі.
Ну, мені, наприклад, приємно, коли йде по місту військовий, я його бачив з такою ужасною травмою, наприклад, голови. Він мені йде там на зустріч з дружиною. В нього зовнішній вигляд такий, що тільки я, його хірург і його дружина знають, який він був до цього. Це просто, ну, ти приходиш, в тебе день хороший. Ну, хтось воює, хтось допомагає.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».